Доброго дня, мої шановні YouTube-глядачі. Сьогодні у нас останній в цьому році крайній, так скажемо, випуск передноворічний з головним тренером БК Рівно, БК Говерла, перепрошую, да, Віктором Бугрою.
Гарно.
Вітаю.
Доброго вечора.
Дивіться, відзначив БК Рівне, тому що в мене було, як би скажемо, інтерв'ю з вашим колегою. Ми з ним говорили. Він відзначав, що, знаєте, такий вступ, що в нього така мета зайняти шосте місце по результатам регулярного чемпіонату. І це те місце, котре наразі займаєте ви в турнірній таблиці. Тому до вас таке, давайте відразу перше питання. Які цілі на другу частину чемпіонату?
Ну, цілі, як я вже казав, так, в інтерв'ю нашій прес-службі, цілі самі вищі, так, ну, ми хотіли б, ідеальне для нас місце було б це третє, четверте.
Вау! Ну дивіться, у вас, як я зараз дивлюся, в мене перед мною турнірна таблиця, то у вас ще дві гри запасу, то, в принципі, це, я так розумію, досягаємо мета.
Ну так, ну, звичайно, ми готуємося так до кожної команди, хочемо з ігрою додати від гри до гри, тому цілі ну, самі вищі стоять перед нами, але чемпіонат весь ще попереду, тому будемо старатися, те, що від нас вимагають так наші фани, дирекція клубу, президент, так, тому цілі самі вищі.
Дивіться, у вас, окрім того, що зараз, як ви визначаєте, цілі саме вищі безпосередньо в регулярному чемпіонаті, я так розумію, це ж там відіграє свої певні складові в жеребкуванні на плей-офф, але у вас наразі як є така, я маю надію, ну мені так здається, що, мабуть, найкраще досягнення першої частини сезону – це ви вийшли в фінал 4 Кубку України. Це для вас, як скажімо так, прогнозовано, чи все-таки десь якась доля фарту?
Так. Я б не сказав так, що доля фарту. Дуже сильні команди, так, були з нами Черкаські Мавпи. Потім на наступний день ми на Запоріжжя вже готувались, тому я б не сказав так, що Черкаси це слабка команда, чи Запоріжжя, так, що це слабка команда. Ми ретельно до цих ігор готувалися і також розбирали і Миколаїв, бо ми не знали, на яку ми пару попадемо, так, чи це буде Нікобаскет, чи це буде Запоріжжя. Тому, звичайно, і грали вдома. Десь наші трибуни завжди нас ведуть вперед, і десь відіграв майданчик, так, свою роль, що ми були вдома, ми були в своїх рідних стінах, тому я гадаю, що хлопці, так, місто наше, ми заслужили все заслужено, і ми вийшли в 1/4 фіналу Кубка.
Як ви, давайте так, ціль на кубок. Яке місце?
Та як я вже сказав, так, хочеться саме далі, ну, пройти в Кубку, так, фінал чотирьох – це вже для нас успіх, але ми на цьому не хочемо зупинятися, тому Кубок це так же само, ми не знаємо, на кого ми вийдемо, так, якщо ми вийдемо на Дніпро, Дніпро це, ну, чемпіон, це дуже сильна команда, так. Ціль на Кубок, я скажу так, все буде залежати від жеребкування, але ми будемо настроєні на кожну команду.
Ну, фінал, як мінімум фінал, чи там вище, нижче?
Ні, ні, звичайно, хочеться фінал. Звичайно, хочеться фінал.
Окей, дивіться, ви безпосередньо, я от зараз також ще переглянув інформацію, щоб не помилитися. На сьогоднішній день ви як 16 тижнів по тому очолили команду. Це маленький проміжок часу, якщо дивитися більш у такому загальному форматі. Але на сьогоднішній день ви даєте результат. І результат доволі таки крутий, як по мені, за цей проміжок часу. Як ви вважаєте, все вдалося чи щось ще ні?
Я б не сказав так, що все вдалося, але деякі моменти нам вдаються так. Ну, ми дуже багато працюємо на тренуваннях. Хлопці викладаються так по максимуму, тому це також їхня заслуга в першу чергу, так, то, що ми домовляємося перед іграми, то, що ми відпрацьовуємо на тренуваннях, так, воно дає свій результат, тому я не хочу казати так, що я вже там десь випригнув, так, що я щось зробив дуже багато. Це мінімум, але хочеться далі прогресувати, так, ставати ще краще і краще.
Якщо повертаючись, от зараз, так скажемо, в реалії сьогоднішнього чемпіонату, тут турнірна таблиця, яка є, ви відзначили, що у вас тройка, четвірка – це такі, буде круті результати. Щодо, як би скажемо, підсилення зимового, ви плануєте когось, можна назвати, такий якийсь є анонс передноворічний, хто до вас доєднається до команди, або, можливо, хто піде з команди?
Поки що важко так знайти хороших гравців, так, хотілося б українців, звичайно, але їх зараз дуже мало. Багато гравців грають за кордоном. Також ми шукали варіанти з американцем. Тому зараз важко відповісти на це питання, але все-таки робота ведеться, ми спостерігаємо, я комунікую з агентами, тому я не знаю, можливо, після Нового року так, але поки що ми граємо тим складом, який в нас є, і на даний момент ніхто, ну, тобто нікого я не збираюся виганяти, мені цей склад підходить, є молоді гравці, є досвідчені гравці, тому ми рухаємося далі.
А от якщо взяти, як би скажемо, реалії також сьогоднішнього дня, ваш прямий конкурент безпосередньо на сьогоднішній день зараз Рівне, ви з ним ділите кількість перемог, ну, можна так сказати, одну щеблину. Вони от нещодавно відзначали, ну, в принципі, в Кубки вони не виступали за того, що в них не було фінансування. Як безпосередньо в цьому у вас в команді з фінансуванням і, як би скажемо, як гадаєте, чи відіграє ця ситуація взагалі якби на турнірній таблиці, чи ні?
Та я думаю, що не відіграє. В нас, в принципі, з фінансовою точкою зору все добре, всі хлопці задоволені, тобто заборгованостей в нас перед гравцями немає, зарплата виплачується вчасно, так як і домовлялися. В принципі, по умовах всі гравці задоволені.
А от особисто для вас, знаєте, можливо, це якийсь секрет, не знаю. От ви як молодий фахівець, який от тільки прийшли очолити команду безпосередньо Суперліги, це такий рівень в Україні найвищий. Були якісь особисто, знаєте, ваші вимоги, що я хочу то, або мені потрібно те перед підписанням?
Звичайно, що ні. В принципі, так, і так як ви сказали, я ще молодий фахівець, тобто я зараз не можу якісь там умови ставити, так. Тільки я ставлю умови, ну, щодо укомплектації, так, гравців, кого я хочу бачити на першому номері, на другому, на п'ятому номері. Тому мої вимоги тільки до складу. Все.
Окей. Ні, просто, можливо, знаєте, як, можливо, були якісь там особисті такі, що я хочу там, наприклад, мені потрібно те, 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 такий прайс такий, чуть.
Ні, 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 ні.
<laughs>
Я тільки хочу, щоб гравці мали так комфортні умови, щоб їм подобався клуб, відношення до них, тому безпосередньо тільки до гравців.
А от якщо так дивитися, от зараз ви як головний тренер команди, ви б хотіли б, до прикладу, щоб так, ну не знаю, давайте от уявимо, що плей-офф, вже там весна, закінчиться плей-офф, і от деякі говорять, що це з тренерської, можливо, недоречно, так, знаєте, закидувати вудку наперед, але все-таки хотіли б, щоб там, до прикладу, у вас була фінальна серія, там, фінал там, за перше місце там, чи за третє місце в такому плані?
Звичайно, звичайно, я думаю, що це, ну, кожна мрія, так, тренера, ну, досягати успіху, досягати хорошого успіху, це дальше прогрес в твоїй кар'єрі як тренера, тобто, звичайно, хотів би.
І давайте тепер наступний, знаєте, такий, трохи такий підживка до цього. Що для цього є і що для цього не вистачає, на вашу думку, от саме на цей день?
Ну, трішки так, можливо би хотілося бачити ще у команді одного-двох легіонерів, так, для підсилення. Також хотілося бачити би п'ятого номера. Тобто, щоб більша в тебе була ротація в команді, а не там 7-8 гравців, так, щоб було повноцінних 10 гравців, так, які можуть один одного міняти і підсилювати ігру.
А давайте от тепер, знаєте, тепер за це ми зрозуміли, а мені цікаво, знаєте, трохи підвести результати цього року, 2025-го, це безпосередньо от-от, як би скажемо, переддень вже нового року. І ви як експерт, ви як тренер, особисто для вас, для вашої команди, під вашим керівництвом, який був найкращий матч за цей час?
Ну, мені здається, я б не виділяв так один матч. Я б виділив останніх дві гри з черкаськими мавпами в Кубку і з Запоріжжям. Коли ми грали вдома, ну, цих дві гри досить непогані, так. В плані результативності, так, звичайно, по захисту є питання, але команда бігла, так, видно було, що команда була заряджена по максимуму. Тобто проти Черкас, так, ми віддали, якщо я не помиляюсь, 29 передач на команду. Це найбільший показник за всі наші ігри. І також проти Запоріжжя ми віддали 25 передач. Тобто і грала команда, ніхто м'яч не перетягував на себе. Хлопці старалися один для одного, старалися для міста, тому я б виділив оцих дві ігри.
Окей, а що не вдалося? Можливо, якийсь матч пішов взагалі не так.
Мені здається, що виїзд до Рівного, коли ми грали з Рівнем, наш перший ігровий день, коли ми проіграли мінус 42, якщо я не помиляюсь, там, ну, повністю провальна ігра, так, деколи бувають такі дні, ніби ти і настроїшся на команду, ти її розбираєш, тобто ти знаєш, що вони будуть грати, які в них гравці, які в них легіонери. Тому десь ми, можливо, так перегоріли, десь Рівне добре зіграло, десь вони влучили. Тобто, можна сказати так, що погано ми зіграли в захисті, в першу чергу, пропустили 100 очок, так, 102, здається. І вони влучили трьохочкові, так, всі майже свої кидки, тобто в них процент був,
У них там все летіло. У них там все і туди летіло, да.
да, 64% трьохочкових, тому ну, якось так, такі ігри бувають, але ці ігри, наоборот, мені здається, нас загартували. Так, ми на наступний день з Київбаскетом непогано зіграли, хоча так же само в Київбаскета на другий день нічого не полетіло, у них процент трьохочкових, мені здається, до 10 був.
Там, да, такі, знаєте, таке відчуття в той день. Особисто я дивився ваш матч з Рівнем, це просто летіло, я ж кажу, все, і от откуда не кидай, все полетіло. Майже таке відчуття.
Ну да, от, ну, бувають такі дні, так, коли команда грає вдома. Тим більше так, вони грали вдома, у них трибуни їх гнали, так, вони десь. Тобто ми їм дали відчути оцей їхній ритм, і вони, скажімо так, понеслися.
А от кого ви відзначите як кращого гравця?
Своєї команди?
Ну да, ми говоримо за Говерлу.
Ну, я би не хотів ну, відзначати так одного гравця. Я б хотів. Тобто сказати, що і грає команда, у мене немає ну, любимчиків, там неважливо, яка позиція, так, перший номер, чи там другий, чи там п'ятий номер. Тобто грає команда, тому я за командний баскетбол, скажімо так.
Браво. Ну, отут реальна відповідь просто браво. Це от та тренерська філософія, котра повинна бути, на мою думку, в тренера, скажімо так. Це реально круто. Мені, чесно, навіть сподобалося. Я думаю, можливо, когось там почне там називати той добре, той не добре, тут прям команду відзначили.
Окей, дивіться, в мене зараз питання ще до вас. Я дивлюся, позаду вас така гарна ялиночка. Це, знаєте, так трохи відкинутий формат.
Так.
Хто її наряджав? Вона дуже гарна. <laughs>
Ну, наряджали ми з моєю дружиною. Так, ну, готуємося до свят, готуємося зустрічати Новий рік, тому я купляв і двоє, скажімо так, наряджали її так. На Різдво.
Ну, тоді дружині передасте мої вітання, тому що ялинка реально дуже, я дивлюся в екран, дуже гарненька.
Да, дякую, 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 обов'язково передам.
Передостанній такий, скажімо, цикл нашої розмови, тому що я зараз дивлюся по часу, і я розумію, от зараз я згадав, що от у мене з хвилини на хвилину може бути отак по світлу бам і не буде. Тому дивіться, я от хочу з вами зараз обговорити формат, що ми вже відзначили. Ви молодий тренер, котрий от буквально нещодавно як би скажемо, очолив команду, і вже цей маленький час вже команда дала результат. В чому ваша сила як тренера? От психологія, можливо, фізика, можливо, ще якісь індивідуальні підходи. В чому ви себе можете характеризувати як тренера? В чому ваша сила?
Ну, по-перше, я б не сказав так, що я зараз там якийсь сильний тренер, так. Ну, філософія, так, ми завжди хочемо грати краще в захисті. Ми завжди хочемо командно нападати. Тобто, перше саме я говорю гравцям, щоб вони вірили в себе. Тобто, і там є деякі гравці, які не, ну, тобто неправильно десь прийняли рішення, вони переживають, так, вони не знають, як відреагує тренер. Тобто, це, в першу саму чергу, це довіра до своїх гравців, їхній настрой на ігру. І, в принципі, так, якщо ти бачиш, що тобі гравці довіряють, так, як молодому тренеру, що я в них вірю, і це, чесно, воно йде як в комплексі, тобто відчувається довіра так, як гравців до тренера, так і тренера до самих гравців.
Знаєте, от мені подобається, я вже відзначав, те, що ви говорите не за особистість, не за одну людину, а говорите, як би скажемо, за команду. Тому я от не знаю, але в мене таке відчуття, що якщо у вас буде позитивний результат, а він неодмінно буде, і ви, якби скажемо, в регулярці мінімум четверте, як ви відзначили, все ж таки займете, а кубки пройдете якомога далі, це все-таки буде реально результат того, що ви і ваша, якби скажемо, команда тренерська підібрали ту філософію, котра притаманна вам і котра дає результат на майданчику. Тому, в принципі, дивіться, я дякую вам за сьогоднішнє наше експрес таке інтерв'ю, тому що у нас наші реалії зі світлом, на жаль, дають про себе знати.
Ну так.
Але я хочу анонсувати, що ви підготували для наших глядачів маленький подаруночок під ялинку. Можете анонсувати, будь ласка, сказати, що це, а ми потім його вже пізніше трохи покажемо.
Так, це буде наша клубна футболка. Тому я день-два я її обов'язково відправлю. Якщо треба, з автографами гравців, якщо буде супер, все. Тоді з автографами всіх гравців нашої команди обов'язково вам відправимо.
Чудово. І тоді ми з вами, дивіться, давайте ми з вами зараз трохи пізніше домовимося, або ми виставимо на якийсь її розіграш, або ми просто, знаєте, зробимо такий маленький різдвяний подарунок серед ваших уболівальників вашого клубу. От треба буде подумати, як його краще буде зробити. А від себе я вам ще раз хочу подякувати вам, подякувати вашій дружині ще раз за цю гарну ялинку, тому що реально мені сподобалося. І бажаю успіху на майданчику, і щоб все ж таки, як мінімум, четверте місце, а то бажано по результатам, як би скажемо, вже плей-офф, ви тримали, знаєте, отут десь у вас така висіла одна медаль.
Дякую.
Це було б вже чудово.
Да, дуже дякую вам за інтерв'ю, дуже приємно було з вами поспілкуватися. В принципі, всім дякую.
От дивіться, і у нас є традиція, ми отак друг другу тиснемо руку через екран. Да. <laughs> Все, я вам дякую тоді, з вами на зв'язочку.
Так, дякую, дякую.